Привіт, Белла. Ти знаєш, я тут подумала, я не хочу з тобою листа відправляти. Тому що так йти до, до пошти так нудно. А тобі треба книжку позичити? Ось вона на столі лежить. А телефон спасибо. Я дуже переживала, що я його загубила. Та да, побився ось, як ти бачиш. Після того нашого ще не тренувального танця тут у тебе вдома. Ще я до, ш- ми до школи запізнилася. Я по дорозі вчила біологію вже на дев'ятнадцятій сторінці і досі не можу вивчити до п'ятдесят другого параграфа. А на нас скільки це додали? А ти як? Контрольно зробила, пішли на парту сядемо. Спасибо тобі, Роз, за книжку. Посправді я тут нічого не вивчила, це по-перше. Я тільки на параграфі, я собі скажу, ти мені дала по дев'ятнадцятий, а я вже на двадцять п'ятому. Тож, я не знаю, чи я здам цю біологію, чи не здам. А якщо я не здам цю біологію, що робить? Скажи мені, будь ласка, що мені робить? Що? Якщо я не здам? Я дуже переживаю, що я не здам. Рос, поможи мені, будь ласка, я тебе дуже прошу. По-перше, не плач, я тобі зараз допоможу. По-друге, пролистуй на тридцяту сторінку. Пролистуй, пролистуй. Або дай я, я тебе тобі пролистаю. Як тобою... А що так хлопці либляться? Вона, шістдесят перша сторінка. Рішаю. Думаю про цей тест, бо я знаю, що Ірина Іванівна буде тобі це задавати. І, кстати, скоро вже п'ять зараз на годинник. Бо де мій телефон? А ось тут він. Да, вже дев'ять. Уже як скоро урок вже почнеться, а ти ще толком не вивчила. Не плач, собралася і сіла і читаєш. А я тебе тут буду сидіти на стульці і слухати, і тоді буду давати питання, а ти будеш відповідати на питання. Я скажу правильно чи ні.
Ой, <laughs> куди я дивлюся? Правильно чи ні? Хорошо? Не плач, не переживай, ти впораєшся. Я думаю, що, до... що ми здамо ту біологію. А після уроку я з тобою согласна. Я з тобою схожу і відправлю листа Ванесі. Я думаю, що Ванеса приїде. Не переживай, Ванеса, слава Богу, вона і приїде. Вона приїде із того Польщі. Я думаю, що вона приїде. Да. А ти давай рішай е, тест, починай із первого. До, до тринадцятого, а, до тринадцятого теста, даже не до тринадцятого, до шістнадцятого теста. І я думаю, ти все впораєшся. Я так думаю. А ще я думаю, Белла, що ти справишся на всі десять відсотків. Або не на десять. Твоєму, <laughs> твоїм умом можна порахувати, що ти справишся. Як ти сама думаєш, наскільки ти справишся? Тільки не плач. Я тебе умоляю, тільки не плач. Ні, не переживай, да? Головне думати про ці тести довбані, да? Рос, я не така, як ти. Ну хорошо, буду читати. Думаю, що... Скільки ти там казала? До уроку осталося, я свій телефон дома забула. Да, ти кажеш, десять минут або п'ять минут осталось. Голосі до уроку. Ну, практично я вже закончила. Будеш мене перевіряти, Рос? Тоді я... Давай. Так. Перше. Зображення на малюнку конструкція, яке не вживає людина із алкогольного. В тебе є п'ять секунд. Подожди, подожди. Подожди, Белла, мені дзвонять. Да. Да, Ірина Васильівна. Хорошо, я передам. Хорошо, я перезвоню. Я, хорошо, я скажу директору, що вас не буде. Ти, тише, Белла. Хорошо, да. Хорошо, передам. Своему классу тоже передам. Хорошо, передам. І завучу тоже. Не, не переживайте, Тетяна Миколаївна буде дуже рада, що вас не буде. Та я жартую. Я знаю, що я староста класу сама розумна і сама... Не надо компліментами мене зацінювати. Хорошо. Я... Хорошо, я передам. Окей, до побачення. І, і вам... А ви одужуйте. До побачення, хорошо. До нової зустрічі.
Бела, хороша новина. Закривай біологію. Будемо гуляти! У, будемо гуляти, танцювати і співати. Я тільки зараз пацанам розкажу. Хорошо?